Це був найкоротший договір оренди в моєму житті. Всього на добу. Приїхала пара. Жінка років 50 з накрученими патлами і ногтями, що могли б копати огород. І мужик, схожий на того, хто в 90-х продавав шаурму на вокзалі, а потім став мольфаром. Попросили велику постіль і сказали: буде духовна ніч. На ранок мені дзвонить сусідка знизу, та, яка завжди все знає. Ваш постоялець о 6 ранку в трусах бігав по кущам і кричав: «Я свободен!» А потім упав у смітник із покривалом леопардовим. Я приїжджаю, картина як з кліпу. Двері відчинені, всередині пахне пахвами, ладаном і гелем для укладки. На столі таро, пляшка коблового і записка: «Ми воз'єдналися і пішли в Карпати. Дякуємо за дах над головою. Відтепер ми птахи». На місці постільної білизни лише те саме покривало і запах свободи.